Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета від Національного банку України 2025 року, так би мовити, новинка. Замовляв не я, мій молодший брат, і відповідно він вже зробив її попередню розпаковку. Вартість доставки обійшлася однієї монети із срібла, забігаючи наперед, 78-89. Замовляли на Укрпошту. Новою поштою десь на гривень 20 дорожче. Так, тут більше нічого немає, тому можна, в принципі, замовляти. Надійшла достатньо швидко. Так, замовлення було здійснено 4 березня 2025 року, а здійснення операції 13 березня 2025. Це монета «Зодіак» срібна, аргентум 925 проби, номінал 10 гривень, кількість одна штука, номінальна вартість 10 гривень і ціна її від НБУ 3778 гривень. Але ця ціна міняється в залежності від ринкової ціни на срібло, яка встановлюється в доларах, в доларовому еквіваленті щоденно, і на день продажу ця ціна може мінятися. На момент, коли купувалася ця монета, вона коштувала 3778, ну майже 3800, що є, власне, досить дорого. Так, далі поїхали. Перейдемо до розпаковки нашого пакування. Покажу, як воно було запаковане все. Тут картонка, пупирчаста плівка, пупирка в народі. Інновації від Нацбанку України тепер додалися ось такі штрих-коди. Штрих-код S67, такий напис іде, пам'ятна монета «Зодіак», срібло 10 гривень. Раніше вони всі були повністю без кольору, ці коробочки, тепер новація така пішла. Ну, з іншого боку, не переплутаєш ніколи рідну коробку з футляром. Так, перейдемо до розкриття нашого футляру. Точніше, нашої коробки, в якій знаходиться футляр. А футляр у нас такий гарненький, синього кольору. Подивіться, яка красота. Всередині таке сонце і навколо символи знаків зодіаку. А дуже приємний на дотик ось цей ось матеріал. Він такий схожий на той, що в мене на фоні. Дуже-дуже-дуже такий він м'якенький.
Тут такий незвичний формат. Я забув, як називається ця матерія. В описі не йдеться, таке воно велюр, щось по типу того. Так, і не будемо довго гратися, перейдемо до огляду монети, відкриваємо її. От, а всередині у нас тут отака красота. Тут поданий сертифікат обов'язково. Тут такими буквами, срібними буквами, не золотими, срібними напис Національний банк України, логотип, точніше графічний символ гривні української, також сріблі, така стрічка, також срібного кольору і сама монета. Перейдемо до огляду спочатку сертифікату. На сертифікаті тут також на фоні видно ці астрономічні різні знаки. З одного боку, з іншого боку також астрономічні знаки, сузір'я, знаки гороскопу і світило в центрі, напис Україна золотими буквами, малий державний герб України, напис сертифікат срібної пам'ятної монети «Зодіак». Це перша монета в серії такого плану. У 2025 році Нацбанк запускає. Те ж саме подано все англійською мовою. Ukraine Certificate of the Silver Commemorative Coin The Zodiac. Всередині йде опис. І в нас пишеться: сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Це ж саме подається англійською мовою. Нижче напис Андрій Пишний, голова Національного банку України, підпис його, і те ж саме прописується англійською мовою. І найголовніше, це опис самої монети. Також на фоні бачимо тут такі зірки, місяць, всі оці сузір'я зображені. Номінал українською і англійською 10 гривень, метал аргентум 925 проби, тобто срібло, маса в чистоті 31,1 грама або 1 тройська унція, діаметр 38,6 мм, якість карбування спеціальний uncirculated. Гурт гладкий з заглибленими написами, тираж до 15 тисяч штук. До 15 тисяч штук. Хоч в описі в інтернеті пишеться, що їх випустили всього 5 тисяч штук. Ну, якщо пишуть, що до 15 тисяч, то вони до 15 тисяч і надрукують. Рік випуску 2025. Я маю на увазі, що в описі в інтернеті під монетою на сайті UACoins пишуть, що 5 тисяч тираж. Ось, але це їх ще додрукують, скоріш за все. Елемент оздоблення емаль. І головне тут номер дуже такий крутий вийшов. Номер 20230, 230 номер. Тобто це з першої пів тисячі монет Мені якраз, не мені, точніше, брату вдалося замовити, бо я зодіак замовити з першої партії мені не вдалося. Так, далі, що у нас на обороті? На обороті йде опис монети. На обороті прописано, що зодіак від давньогрецької тварини коло – це система астрологічних знаків, що виникла завдяки спостереженням за зоряним небом древніх цивілізацій. Зодіакальне коло складається з 12 знаків, кожен з яких відповідає певному сузір'ю і займає 30 градусів небесної довготи: Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. У давнину зодіаку надавали виняткового значення, ототожнюючи його з богами та важливими господарськими періодами. Сьогодні зодіакальні знаки використовуються в астрології для передбачення подій та аналізу характеру людей. Художник Андрій Сагач. І це ж саме, це все подається також англійською мовою. Це опис такий йде по сертифікату, і перейдемо до опису тепер самої монети. Сертифікат покладемо на місце і перейдемо до огляду нашої такої монети. Так, зараз ми її звідти спробуємо вийняти. Досить вона так сильно там засіла в гнізді своєму. Тут така, бачите, ямка спеціально, як натискати треба вниз. Так, це ми поки що ставимо в сторону і перейдемо до опису нашої монети. Так, це ось таке зоряне небо синього матового кольору, але ми перейдемо спочатку до опису аверсу монети. Так, аверс монети. Спочатку я її покажу так для заставки, щоб не забути. Ось, і перейдемо до опису самої монети. На аверсі монети, про що йдеться, що пишуть в описі про дану монету. В центральній частині монети зображено номінал 10 гривень, графічний знак гривні, рік карбування 2025, малий державний герб України і напис Україна. І це все об'єднане таким ось сузір'ям в самому центрі. Далі, на аверсі монети на дзеркальному зображенні зображені так звані зодіакальні сузір'я. Бачите, ось оці всі зодіакальні сузір'я навколо зображені, які символізують знаки зодіаку. Нижче зображені їхні символи, якими позначають оці всі знаки зодіаку. Ось, я насправді не всі їх і сам знаю, свого водолія пам'ятаю точно, що ось таким значком позначають такі як хвилі. Ось, і в верхній частині прописано написи Риби, Водолій, Козоріг, Стрілець, Скорпіон, Терези, Діва, Леви, Рак, Близнюки, Телець і Овен. І що цікавого, що вони, знаки зодіаку, розміщені в порядку проти годинникової стрілки. І давайте перевіримо. От особисто я водолій, знаю, що наступний іде після водолія риби. Ось вони, риби, йдуть не за годинниковою стрілку, тут де Козоріг, а навпаки, йде спочатку ось водолій, потім йде риби, а вже після йде Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг. Тобто а чому проти годинникової стрілки? Через те, що Земля рухається проти годинникової стрілки. Відповідно, що це символізує безперервний рух небесних тіл та циклічність часу. Тому і розташовані ці всі знаки проти годинникової стрілки. Так, далі. Гурт даної монети, він гладкий. На гурті монети зазвичай вказують тільки пробу срібла, що, власне, у нас такий є логотип банкнотно-монетного двору, аргентум 925 проби і вага 31,1 грама, тобто 1 тройська унція. І що в нас зображено на реверсі монети? На реверсі монети зображено мальовниче українське село під зоряним небом. Хлопчик, який сидить на пагорбі, ось цей хлопчик маленький, який сидить на невеликому пагорбі, захоплено спостерігає за сузір'ями. Тобто цей хлопець дивиться за сузір'ями на небі, і це символізує мрійливість, прагнення до знань і зв'язок з рідним домом. На задньому тлі від хлопчика зображено українське село, такі українські хати. Одна, друга, третя, вітряк зображений і сади. Тобто типове українське село, це, скоріш за все, поле пшеничне зображено. Ось. Значить, це зображення створює атмосферу спокою та гармонії, нагадуючи про теплі моменти дитинства. Тобто, про що йдеться в описі про реверс даної монети. Монета присвячена системі з 12 астрологічних знаків, кожен з яких відповідає певному сузір'ю. Зодіак виник завдяки спостереженням за зоряним небом древніх цивілізацій, слугував інструментом для орієнтації в часі і просторі, передбачення змін пір року та плануванням сільськогосподарських робіт. Згодом знання про цю систему поширилися на багато культур, ставши частиною міфології, релігії та астрології. Ця пам'ятна монета символізує вічний зв'язок між людиною та Всесвітом, уособлюючи давню традицію вивчення зірок та віру в їхній вплив на долю людини. От, тому такий от коротенький опис про таку гарну монету.
яка стане дуже гарною монетою в моїй колекції. І я так думаю, що це, не думаю, знаю, що це як такий загальний знак зодіаку йде монета, і потім будуть всі знаки зодіаку по черзі випускатися в сріблі. До цього вже були серії знаки зодіаку в сріблі, дитячий знак зодіаку, пів унції, і були також знак зодіаку, вже випускалися Україною. Також вони були в сріблі. Тепер як такий перезапуск пішов цих знаків зодіаку. Навіщо, невідомо, але я думаю, що виглядати буде все-таки круто. Мабуть, будуть додавати такі ось зображення, таке от синє, і різні новації, можливо, по золоту додадуть, і тому вони в дизайні, можливо, будуть кращими. Ну, час покаже. Тому не такий невеличкий огляд. Залишайте відгуки під цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.